Динозаврик, що мріяв про друзів. Жив був маленький динозаврик Світозар. Світозар любив гратися і постійно бажав приєднатися до інших динозавриків. Але через його маленький зріст інші динозаврики насміхалися з нього і проганяли. Підростеш тоді й приходь, тут не місце малечі. Світозару було дуже сумно, адже він не міг зрозуміти, невже дружба має якісь параметри та умови. Динозаврик дуже старався бути добрим і привітливим, але це не допомагало йому потрапити в компанію. Одного дня Світозар сидів під великим деревом і плакав. Раптом до нього підійшла мудра стара черепаха. Вона побачила його засмученим і запитала.
Чому ти плачеш, маленький Світозаре?
Він розповів їй про свою біду. Черепаха уважно вислухала його і сказала.
Світозаре, якщо вони тебе ображають, то навіщо тобі такі друзі? Але я хочу мати друзів. Мені одному зовсім не цікаво. Ти готовий терпіти знущання і насмішки заради того, щоб з тобою гралися? Так.
Відповів динозаврик, не розуміючи, що хоче від нього черепаха.
Послухай, динозаврику, і запам'ятай. Справжніх друзів не треба підкорювати чи до них тягнутися. Це ті, кому з тобою цікаво і весело, хто поруч завжди, у радості і в біді. Вони виникають за покликом серця, сприймають тебе таким, який ти є, і цінують.
Світозар задумався над словами черепахи і пішов додому. Наступного дня всі, як завжди, гралися у дворі. Світозар сидів на лавці сам, аж раптом до їхнього двору завітав новенький крокодильчик.
Всім привіт! Мене звати Ярило. Чим займаєтесь? Запитав він у юрби. Ми тут м'яч граємо, відповіли динозаврики. А так, можете? Крокодил показав трюк з м'ячем. Всі динозаври зачаровано дивилися, але повторити такого ніхто не міг. І лише Світозар тихо промовив. Я так вмію. Ой, <laughs> та що він вміє? <laughs> Засміялися інші динозаврики. Але Ярило протягнув м'яч Світозарові і був у захваті від того, як динозаврик вправляється з ним. Інші динозаври теж не очікували такого від Світозара. Хлопче, то чому ж ти там сидиш і не граєш з іншими? Ти ж суперфутболіст, сказав крокодил. Мене не беруть у гру, зі мною не хочуть дружити. Кажуть, що я малий, відповів Світозар. Тоді крокодил вирішив влаштувати матч і показати іншим, кого вони втрачають. Він забрав до себе в команду Світозара та ще декількох гравців. Гра була дуже напружена. Але перемога була за малюком, якого не сприймали всерйоз у дворі. Після матчу динозаври підійшли до Світозара. Пробач нас, Світозаре. Ми не знали, що ти так круто граєш у футбол. Ми були несправедливі до тебе. Світозар посміхнувся. Добре, я навчу вас грати, як сам вмію. Але більше не дозволю себе ображати. Він пробачив динозаврів і дозволив їм бути його друзями. Вони разом гралися і весело проводили час. Коли ми поважаємо себе, інші починають поважати нас. Коли ми щось вміємо, інші тягнуться до нас. Треба вчитися і розвивати свої здібності. І завжди захищати себе, бо за вас це ніхто не зробить. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.